Усім доброго дня! Як я обіцяла, покажу вам сьогодні, які підручники у 10 класі. Зауважу, що клас історико-філологічний, тож не просто клас. Так, підручників усього 13 штук. Це, як ви бачите, зверху громадянська освіта, географія, екологія і біологія, англійська мова, історія України, всесвітня історія, математика, це алгебра і геометрія в одному підручнику, фізика, інформатика, українська мова, хімія, українська література та зарубіжна література. Підручників 13, але предметів 17. За трьома предметами немає підручників. Це захист України, технології та фізкультура. Отож, скільки предметів на тиждень? 3 рази на тиждень історія України, фізика, фізкультура та українська мова. 2 рази на тиждень алгебра, геометрія, українська література та хімія. 1,5 рази на тиждень – це біологія і географія. Що це означає? Тобто в один тиждень, наприклад, 2 біології, але одна географія. На наступний тиждень 2 географії і одна біологія. Один раз на тиждень англійська мова, захист України, громадянська освіта, всесвітня історія, зарубіжна література, інформатика та технології. Хочу зауважити, що ті предмети, що я назвала, які є один раз на тиждень, вони викладаються парами. Тобто, дійсно, вони один раз на тиждень, але 2 уроки. Ось стисло я вам розповіла. Але майте на увазі, якщо ви будете віддавати дитину до історико-філологічного класу, що все ж таки математика, фізика і хімія є, і вони не дуже в маленькому обсязі викладаються. Такий великий обсяг тієї ж математики, фізики, хімії, навіть у історико-філологічних класах, це для того, щоб наприкінці 11 класу діти мали змогу здати національний мультипредметний тест. Скорочено називається НМТ.
Що це таке? Це комп'ютерний іспит в онлайн, який використовується для вступу в вищі навчальні заклади. Він був впроваджений у 2022 році. Які предмети здаються на НМТ? Обов'язкові це для усіх. Це українська мова, математика, історія України. І один предмет дається дітям на вибір. Це географія, англійська мова, хімія, біологія та фізика. Але повернуся до підручників, дивіться, незважаючи на те, що математики багато, але, як ви можете бачити, підручник – це рівень стандарту, як і інші підручники, і фізика, і інформатика, зарубіжна література, ось хімія, громадянська освіта, географія і такі інші. Все ж таки історія України та всесвітня історія, бачите, профільний рівень. Тобто все одно викладання, як має за мету вивчення більшого обсягу історії. Також з деяких предметів, наприклад, ось математика, як ви бачите, це один підручник алгебра та геометрія, але наш вчитель, вона використовує ще додаткові матеріали і залучає ще один підручник, але він онлайн. Ми також за ним робимо завдання та здаємо. Англійська мова також є підручник, але ще діти займаються ще за двома підручниками додатково. І завдання також за ними є. Вони є в онлайні. Дякую за увагу. До нових відео. На все добре.